За 71, проти 0, утрималось 11. Рішення прийнято. Будь ласка, Харченку включіть мікрофон.
Шановні колеги, у зв'язку з тим, що ми реально почали розгляд питань порядку денного після 14 години, пропоную в межах визначених регламентом продовжити пленарне засідання сьогодні на одну годину до 19:30.
Колеги, чи є пропозиція продовжити нашу роботу на одну годину, чи будуть інші пропозиції? Будь ласка, Маляревичу включіть мікрофон.
Пропоную продовжити на 2 години. Прошу поставити на голосування.
Є пропозиція на 2 години. Будь ласка, Діденко, включіть мікрофон.
Ярослав Діденко, Печерськ "Солідарність". Пропоную продовжити на 3 години.
Колеги, чи будуть інші пропозиції? Будь ласка, Сиротюк Юрій Миколайович.
Друзі, дуже тішить бажання працювати сьогодні, але я хотів би київську громаду поінформувати, чого так намагаються голосувати. Бо далі йдуть питання землі, надання землі, продажу комунальної землі. Ви би ще так зусилля свої докладали, коли йдеться про захист землі територіальної громади, про захист майна, про наповнення бюджету. Ми готові працювати, але треба працювати над питаннями, які на користь громади, а не виключно в земельному блоці. Дякую.
Юрій Миколайович, хочу довести до вашого відома, що там стоїть і програма з приводу використання і охорони земель, і це вона дуже важлива для того, щоб убезпечити. Будь ласка, Бондаренко, потім Михайленко.
Володимир Бондаренко, "Батьківщина". Шановні друзі, ми щойно влаштували якийсь такий дивний аукціон, хто більше готовий посидіти чи попрацювати. Так от незрозуміло, чому така з'явилася активна позиція з приводу того, щоб побільше землі поділити. Я пропоную працювати в рамках регламенту. Немає такої потреби сьогодні кидати все і швиденько ділити чи щось там роздавати. Сьогодні ви добавили 30 хвилин, ми готові. Дехто спланував свій день і вже попередив людей. Хтось поїхав, почнемо завтра, зранку, якщо треба, післязавтра. Ні, я до того. Давайте зранку почнемо, щоб показати, які ми тут ретиві, як кажуть. Тому давайте закінчувати робочий день нормально і займемося хтось сім'ями, хтось іншими справами, а потім повернемося нормально до зали і в робочому порядку, спокійно, спокійно. З зали половини то нема, всі ж розраховували 18:30, хтось пішов додому чи на роботу кудись.
Володимире Дмитровичу, я з усією повагою, але згідно з регламентом я В нас закінчується, були пропозиції.
Да.
Я змушений був надати слово всім, хто пропозиції ці озвучував. Зараз ми їх будемо голосувати в порядку надходження. І яку пропозицію підтримає зал, таку і будемо. Я так розумію, що ваша пропозиція не продовжувати роботу, 18:30 пленарне засідання закрити. Мається на увазі оголосити перерву в ньому. Будь ласка, пан Михайленко. З цього приводу.
Шановні колеги, ну я б хотів, я не знаю, хто там спланував свій робочий день до 6 години. Я особисто працював вчора до 2 години, а сьогодні в 8 вже був у Київській міській раді. Я хочу сказати, що ми не працювали півтора місяці. Не треба, будь ласка, гудіти, друзі. Просто хтось працює багато, хтось мало, от і все. А хтось гуде тільки.
Колеги,
Я хочу вам нагадати, що ми не працювали півтора місяці. Там у нас є ветерани, фронтовик, їх всі бачили. Володимир Дмитрович, не кричіть, будь ласка, ви теж бачили тих людей.
Володимир Дмитрович, я перепрошую вас.
Не кричіть, поводьте себе нормально. Ви бачили тих людей, там стоять ветерани, вони сьомий раз приходять. Ну, йолки-палки, ну давайте хоч за тих дідів проголосуємо. Ну там реально літні люди, вони приходять сьомий раз. Сьомий раз!
Володимир Дмитрович, я з усією повагою до вас, як до голови фракції, але ніхто собі не дозволяє під час вашого виступу репетувати на цілу залу. Я дуже прошу і вас також бути толерантним до ваших колег. Згідно регламенту буде прийнято рішення. Колеги, щодо пропозицій, можемо... Записані, будь ласка, Бохняк, з цього приводу. Будь ласка.
Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Володимир Бохняк. Коли сьогодні зранку тут представники від «Солідарності» розказували: "Ребята, дайте нам поработать", то я думаю, їхні наміри працювати дуже добре показують те, як вони голосували по Кутняку, що там, де буде будівництво і буде руйнувати мешканцям сотням житлові будинки, от вони сьогодні свій напрямок роботи дуже.
Пане Володимире, щодо продовження роботи, є пропозиція у вас? Странніков, будь ласка.
Взагалі дивно чути, що ті фракції, які сьогодні півдня блокували роботу Київради, а...
Колеги, я, Андрій Миколайович, також до вас з усією повагою, як до голови фракції, обговорюємо питання продовження роботи. Будь ласка, без політики, зробіть пропозицію, будемо голосувати зараз. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Дякую. Дякую, Володимир Володимирович. Я просто хотів повідомити про те, що сьогодні Київрада фактично почала роботу з 14:00. І нічого ні від кого не відпаде, якщо вона ще попрацює 2 години. А з приводу земельних питань, з якими тут намагаються спекулювати, то я повідомляю, як хто не знає, що ми в бюджеті, за це голосувала більшість цієї сесійної зали, проголосували 2,8 мільярди гривень надходжень від плати за землю. І коли сьогодні починають розповідати про тут якісь злочинні схеми і дерибан, то виходить, що ми всі, в тому в числі і ті, хто це заявляє, проголосувавши за 2,8 мільярди гривень надходжень від плати за землі, взяли участь у корупційній схемі. Тому для того, щоб наш бюджет наповнювався, ми змушені розглядати земельні питання, враховуючи, що півтора місяці Київрада була заблокована. Тому на 2 години я підтримую пропозицію подовжити. Дякую.
Будь ласка, Харченко вже брав, Авраменко, будь ласка, з цього приводу. Да. Авраменко, включіть мікрофон, будь ласка.
Авраменко Олена, фракція "Солідарність". Шановні друзі, я хочу сказати про те, що завтра останній день навчального року. І я так думаю, що більшість депутатів запрошені на самий ранок на святкові лінійки в навчальні заклади, які знаходяться у них на виборчих округах. Тому, шановні друзі, давайте працювати, давайте попрацюємо зараз 2 години і поїдемо готуватися до святкових лінійок навчальних.
Дякую, пані Олено. Колеги, бо зараз можемо зайти просто в 2 години обговорення питання, скільки працюємо. Є пропозиція, якщо є наполягання від фракцій, я надам ще слово і переходимо до голосування пропозицій. Є наполягання від фракцій? Будь ласка, Гусовський.
Колеги, ми пропонуємо працювати ще одну годину спокійно і з нормальним ритмом, після чого завершити роботу, от, бо всі нормальні живі люди. І продовжити засідання можна, наприклад, наступний вівторок. Домовитись про це можна сьогодні.
Дякую. Будь ласка, ще від фракцій якихось є наполягання? Від «Свободи» є наполягання? Будь ласка, Назаренку включіть мікрофон.
Назаренко Володимир, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», від фракції. Мені дуже сподобалося бажання представників «Солідарності» працювати. Але я хочу повідомити шановний зал, і зі мною погодяться ті члени комісії, земельної комісії з містобудування та архітектури, які постійно присутні, що минуле засідання перервалося через відсутність банального кворуму. Було б таке бажання дійсно розглядати земельні питання і не допускати земельного дерибана.
Пане Назаренко, у вас є пропозиція?
Дайте, будь ласка, Назаренку зробити пропозицію.
Щоб було бажання працювати на земельній комісії. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» постійно контролює і постійно на кожне земельне питання виносить репліки і свої пропозиції, те, щоб не допускати земельного дерибану. На земельній комісії. Ви всі знаєте, що я і Іван Леонідович Картавий постійно присутні і бажаємо працювати. А зараз я бачу два ДПТ в порядку денному. ДПТ по Московському проспекту, який буде, сподіваюся, перейменований. ДПТ, в якому засипають річку Почайну.
У вас є пропозиція? Дякую, дякую, Назаренку. Будь ласка, пані Мєліхова.
Шановні колеги, шановний головуючий, Володимир Андрійович Бондаренко від "Батьківщини" вніс конкретну пропозицію, яку в тому числі пропонуємо поставити на голосування. Діяти за регламентом і землю ділити, як кажуть люди, хоча би не в темряві, а вдень. І почати наступне пленарне засідання саме з тих одіозних питань, які можуть викликати питання у громадськості. А зараз, якщо носять сюди на носилках там чи привозять на качалках тих людей, на яких відводять землю і які нібито будуть будувати приватні будинки, запросити до залу і давайте проголосуємо, якщо люди декілька разів приходять. І все. А потім будемо подовжувати.
Дякую за пропозицію. Колеги, якщо є такі питання. Колеги, від трьох фракцій я почув пропозицію продовжити на одну годину пленарне засідання. Будь ласка, Олександр Олександрович Омельченко.
Головуючий, є пропозиція проголосувати на 19:30, тобто годину від цього часу, 18:30 плюс годину.
Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію продовжити пленарне засідання на одну годину. Прошу визначатись.
За час.
За 51, проти 0, утрималось 8. Рішення не прийнято. Колеги, 18:33. Оголошую перерву. Не можу.
Володимир Володимирович, може, дайте закінчити питання власності, я теж тут сьомий раз вже.
Оголошуємо. Шановні колеги, оголошується перерва в пленарному засіданні.
Ні, ну это бред же ж полный.
Про дату продовження. Дата продовження буде погоджена з головами фракцій і буде вам повідомлено в встановленому порядку.
Тогда просьба у меня главе.